Ой-ой-ой. А як відкрити? Е, як відкрити? Півроку тому ми купили електромобіль. Ми замінили наш бензиновий автомобіль на електро. І я хочу поділитися з вами своїм досвідом, що таке мати електромобіль в Норвегії. Є декілька факторів, чому ми вибрали Tesla Model Y. Перше — це мінімалістичний дизайн. Нам дуже сподобався дизайн. В салоні все настільки просто, все під рукою та нічого зайвого. Друге, ми хотіли спробувати, що таке електромобіль. Ми брали на тест-драйв багато різних моделей. Ми тестували Hyundai Ioniq п'ять, ми тестували Volkswagen ай ді чотири і три, ми тестували бі ем дабл ю Electro, Audi Electro. Але коли ми сідали в Теслу, у нас будь-які вагання відпадали. Ми хотіли цей автомобіль. Ще одне, що вплинуло на наш вибір, це те, що на початку цього року Tesla дуже знизила ціни на деякі свої моделі, а саме на Model Y та Model три. І коли ми це побачили, ми сказали: так, все, ми беремо точно Tesla. А ще тут дуже багато місця. Це ще один фактор, чому ми купили Tesla. А ще в Tesla було дуже гарні умови на кредит на той момент, коли ми купували. Так, ми взяли авто в кредит. Тут дуже гарний пробіг. На повному заряді можна проїхати п'ятсот сорок кілометрів. Як на мене, це достатньо, оскільки проїхати п'ятсот сорок кілометрів і зупинитися, щоб авто тридцять хвилин зарядилось на суперчарджері, потрібно ж робити зупинки, щоб відпочити, ні? Особливо, якщо подорожуєте з маленькою дитиною. Як ми заряджаємо автомобіль? Заряджаємо ми вдома. Ще жодного разу ми не заряджали на зарядках десь, які не вдома, ну, на суперчарджерах чи на інших зарядках від інших постачальників. Заряджаємо просто, заряджаємо з розетки. Ось розетка. Ну, звичайно, є вихід на швидкісну зарядку, але ми поки не хочемо встановлювати, бо немає в цьому потреби. Тому тут все просто. Втикнули в розетку, взяли вихід. І все. І автомобіль заряджається. Батарея тут сімдесят п'ять кіловат. Ця розетка видає потужність три кіловати в годину. Тому якщо так порахувати, від нуля до ста нам потрібно двадцять п'ять годин, щоб зарядити повністю автомобіль. Але за рекомендаціями від Тесли, для цієї моделі рекомендують тримати заряд в межах від тридцяти до вісімдесяти відсотків, щоб, для того, щоб збільшити життя батареї. І тому ми так і притримуємось. Ми тримаємо заряд батареї постійно так десь між сорока і вісімдесяти відсотків. І якщо нам потрібно, наприклад, зарядити до повного, бо ми плануємо там їхати кудись далеко, то ми це просто плануємо, ми за ніч заряджаємо Заряджаємо до повного заряду. Оскільки в нас там вже є там половина, більше половини заряду на батареї, тому нам потрібно всього лише на всього ніч, щоб зарядити. Тому ми так заряджаємо автомобіль вже майже півроку, і потреби в тому, щоб встановлювати вдома швидкісну зарядку, ну, поки немає. Плюс це обійдеться десь в дві тисячі євро, щоб встановити цю швидкісну зарядку. В разі якоїсь там ситуації, то завжди можна поїхати на суперчарджер і там зарядити авто за тридцять хвилин до повного заряду. Тобто, плюс я вам дам рекомендацію, якщо ви купуєте електромобіль в Норвегії і у вас є можливість запро- заряджати його вдома, спробуйте, будь ласка, без швидкісної зарядки, не встановлюйте її одразу. Спробуйте і ви протестуєте, чи вам достатньо того, що видає розетка. Якщо ні, ну тоді встановлюйте. А так, ну, можна зекономити, <laughs> правда? І найбільший плюс того, щоб заряджати вдома, це ви можете контролювати, коли ви хочете зарядити. Тобто ви вибираєте, коли найменша ціна на електрику, і тоді заряджаєте. А, до речі, у нас ж два електромобіля. Одна Тесла, один Мерседес. Подивіться, які. Зацінили номера? Вгадали, чий це Мерседес. А ще тут можна грати ігри і керуєте ви кермом, а гальмуєте педалями. <laughs> Дуже прикольно. І не потрібно ту PlayStation додому купувати, сів в машину та й граєшся собі. А ще тут можна дивитися YouTube. Круто, так? Ну і плюс і Netflix, і Disney плюс. Давайте я вам трішки покажу, що є в салоні. Тут у нас бардачок, тут у нас інший бардачок. Дуже багато місця, там я зазвичай ховаю свою пляшку. Потім у нас є бардачок тут, по боковинах. Ну і повно місця позаду. Дуже великий багажник. Так, дуже багато місця. Тут є місця по бокам, плюс є місце тут, і потім ще таємне місце ось тут. Чому кажу таємне, бо його дуже важко відкривати. Там можна щось ховати також. А ще багажник попереду. Також великий. Заодно покажу, як я обслуговую автомобіль. Ось бачите, ось. Сюди просто водичку доливаю. Ми вже проїздили цим автомобілем майже півроку. Я маю для вас деякі дані, які я можу з вами поділитися, а саме витрати на заряд автомобіля. То з червня по, з червня по серпень в середньому ми заплатили за електрику триста вісімдесят крони в місяць. Але якщо врахувати сюди нетлає, нетлає це те, що ви платите за те, щоб електрика була доставлена вам додому. Тобто за, ну, за лінії передач. І якщо врахувати ці витрати, то в середньому вийшло на сімсот з чимось там крон за місяць. Тобто майже вдвічі, трішки більше, ніж вдвічі дешевше, порівняно з витратами, які у нас були на бензиновий автомобіль. До речі, ви можете подивитися моє відео, де я розповідаю про всі витрати на бензиновий автомобіль. А от в вересні середня ціна за електрику була одна крона. І навіть деколи було нуль, то ми вибирали час, коли електрика була безкоштовною, тоді заряджали автомобіль. І ми так порахували, за весь вересень ми з...
Витратили лише чотири крони на електрику, але якщо врахувати нетлає, то нам це обійшлося десь, ну, біля ста чи сто двадцять крон за місяць. Ну, це дуже смішно. Можна сказати, що ми майже безкоштовно їздили цілий місяць. До речі, ось ключ від автомобіля. У нас є дві картки, одна в мене, одна в Насті, і кожна картка прив'язана до кожного телефону. Тобто ця картка прив'язана до мого телефону. І дуже зручно, що вона підв'язана до телефону, оскільки ви можете відкрив-, відчиняти та керувати автомобілем з телефона. Я дуже рідко використовую цю картку. Телефон просто в кишені, я підходжу до автомобіля, автомобіль відкривається. І ще дуже крута штука, що мені подобається, що у нас створені два різні профілі, один для мене, один на Настю. І якщо я відчиняю двері, то всі налаштування автомобілі, сидіння, дзеркала, кермо, клімат-контроль налаштовуються під мене, під мій профіль. Якщо Настя, то під її. Ну, звичайно, можна, можна змінити, міняю на профіль Насті. Сподіваюсь, мене не задушить. Ні, ось. Профіль Насті, ось так вона їздить. І зараз все налаштовано під неї. Всі клімат-контроль, дзеркала, кермо і всі налаштування. Якщо я відчиню двері, автомобіль зрозуміє, що я буду керувати автомобілем, то сидіння підлаштується під мої налаштування. Це дуже круто і це мені дуже подобається. До речі, позаду також дуже багато місця. Особливо, якщо за кермом Настя. Подивіться. Подивіться, скільки в мене тут місця. Можна навіть ноги простягнути. А це я переключив на мій профіль. Та навіть коли мій профіль, то подивіться, все одно є багато місця. Тобто пасажирам також зручно в автомобілі позаду. Tesla Model Y – найбільш продаваний автомобіль в Норвегії у дві тисячі двадцять третьому році. В першому півріччі двадцять третього року зі всіх автомобілів, які були продані в Норвегії, двадцять п'ять відсотків становила Tesla. І от нещодавно дивився статистику за це, за дві тисячі двадцять третій рік, то на першому місці знаходиться Tesla Model Y. Їх було продано у двадцять третьому році дев'ятнадцять тисяч п'ятсот автомобілів. Якщо дивитися на другу сходинку, то на другій сходинці знаходиться Volkswagen ай ді чотири, і їх було продано всього-навсього п'ять тисяч вісімсот автомобілів. Тобто ви відчуваєте, е, різницю дев'ятнадцять тисяч п'ятсот і п'ять тисяч вісімсот. Розумієте, яку долю займає Tesla на ринку електромобілів Норвегії. Також в електромобілів є багато переваг. Одні з найголовних то це, е, двічі дешевша плата за дороги. Потім більш ніж двічі дешевше паркування, плата за паркування. І ще, що мені дуже подобається, то це можна їхати по полосі для, для автобусів. Тобто, якщо затор і у вас електромобіль, ви можете спокійно поїхати, об'їхати затор по полосі автобусів, якщо є така можливість. Ми часто користуємося цим і дуже економимо час. Після шести місяців, е, користування цим автомобілем я можу сказати, що це ідеальний сімейний автомобіль. Тут багато місця, багато різних функцій, крутий дизайн та гарний пробіг п'ятсот сорок кілометрів, що я вважаю немало. За цю ціну, за яку вони продають Model Y, ви отримуєте дуже багато. І як на мене, то зараз, е, на ринку електрокарів, е, ну, немає конкурента даній моделі в цій ціновій категорії.
Також з одних функцій, які мені дуже подобаються, то це автопілот Теслі. Він дуже допомагає, якщо ви їдете на великі дистанції. Ви його просто вмикаєте, він підлаштовується під максимальну швидкість, яка дозволена на дорозі, тобто воно читає, автоматично читає е, знаки і дивиться, яка швидкість дозволена. Потім воно тримає колію. І якщо, наприклад, попереду машина, і воно його доганяє, то воно тримає дистанцію між машинами. Якщо машина прискорюється, воно прискорюється за автомобілем. Це дуже допомагає на великих дистанціях. Ви не так стомлюєтесь. Також в Теслі дуже зручний додаток на телефоні, з якого ви можете керувати автомобілем. Ви можете керувати клімат-контролем, відчиняти, зачиняти вікна, двері, багажник. В ньому можна бачити статистику по зарядці, тобто скільки ви зарядили, скільки ви використали кіловат, скільки ви зарядили на суперчарджері, скільки ви зарядили вдома. Ну, тобто дуже круто. А ще, що мені подобається, то це те, що можна встановити розклад, щоб автомобіль був, наприклад, прогрітий до, на певну годину. Ми встановили собі розклад, щоб о сьомій тридцять в автомобілі була певна температура, і коли ми веземо Яна в садочок, то в автомобілі вже тепло і комфортно. З бензиновим автомобілем ми платили за дороги приблизно сто євро в місяць, то зараз з електромобілем, ну, ми їздимо так само, все те саме, тільки це електро, то ми платимо, ну, нам інвойс за дороги приходить раз в два місяці, і то на п'ятсот крон. Тобто майже в чотири рази дешевше виходить нам. Плюс дуже багато економимо на бензині. Тобто ми не, <laughs> ми не заправляємо бензином, ми заряджаємо вдома і ми вибираємо моменти, коли ціна дешева на електрику, і тоді заправляємо. І це значно дешевше їздити на електромобілі, ніж на бензиновому. Ми, до речі, тестували, наскільки нам вистачає повного заряду е- батареї. Ми зарядили в неділю до ста відсотків і цілий тиждень їздили. І то там у нас залишалося ще двадцять чи п'ятнадцять відсотків. Я б не сказав, що ми дуже багато їздимо, я б не сказав, що ми дуже мало їздимо. Ми використовуємо автомобіль щодня, ми веземо Яну в садочок, ми його забираємо, нам треба в магазин під'їхати, нам треба ще кудись під'їхати. То нам вистачає повного заряду на, на тиждень. На жаль, є те, що не подобається Теслі. Ну ось, подивіться. Просто пляшка. От подивіться, ну ставимо. Ну, і будь-яку пляшку, яку ви поставите, воно буде хитатися. Ну, це не серйозно. Ну, ви їдете, воно отак от. Газу дали, воно стук, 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 стук. Ну, дуже бісить. А ще, що мене дуже бісить в Теслі, то це подивіться. Чому це не може бути закрито до кінця? Навіщо робити ось цю ось щілину?
Чому воно не може бути закрите? Не розумію. Дуже бісить. Наступна річ, яка мене дуже бісить, то це оця кришка. Мені дуже подобається, що вона є, оскільки воно закриває те, що є в багажнику. Але коли я ставлю коляску, я цю штуку піднімаю, і коляска все одно чіпляється. Чому не можна зробити, щоб воно фіксувалося тут? І подивіться, навіть коли я трішки підняв, все одно не видно, що там є. Все одно треба лізти туди, піднімати цю штуку, тримати головою і діставати щось звідти. Ну, це дуже бісить. Але мені подобається, що воно є. Але Теслі потрібно це виправити. А ще коли ми купували автомобіль, то в нас дуже було багато таких сумнівів, о, ну, коли ми купували електромобіль, а як заряджати, а як то, а чи буде нам достатньо, а якщо нам треба швидко там кудись поїхати, а воно розряджене. Ну, коротше, у нас було дуже багато вагань, але <laughs> пам'ятаю, один, е, е, один знайомий колись сказав, що once you go electric, you will never go back. І це правда. Я не знаю, як треба нас змусити, щоб ми повернулися до бензинового чи дизельного автомобіля. Ми коли в прокат брали автомобіль бензиновий, коли ми подорожували, таке відчуття, що він просто не їде. Ти газу даєш, а він не їде, стоїть на місці. <laughs> Не знаю, ну настільки просто звикли до електромобіля. А також ще тут дуже прикольна рекуперація, тобто коли ви пускаєте газ, то автомобіль автоматично гальмує. І в цей момент енергія регенерується і повертається назад в батарею. Пам'ятаю, коли лише купили автомобіль, то дуже незвично було, оскільки ще не звикли, то ми так їхали отак. <laughs> Їдеш, пускаєш газ, воно тормозить, дергаєшся отак. Але зараз настільки звикли, що ми тормоз взагалі не використовуємо. І це дуже зручно в місті, не потрібно ногу перекидати з газа на тормоз. Просто нога на газу, чуть відпустили, машина тормозить. Класно. Ну і плюс е- колодки не потрібно міняти, не так швидко стираються. Можна сказати, взагалі не стираються. Я не пам'ятаю, коли останній раз я використовував гальмо в Теслі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А також пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей! Ой-ой-ой! А як відкрити? Е, як відкрити? Йой!